Провалля на вулиці Чорноморській утворилися через застарілу каналізаційну трубу, говорить підрядник Артем Колесник. Мінятимуть 600 метрів. Загалом на цій вулиці необхідно замінити 1100 метрів труби. У більшості колекторних труб у місті термін експлуатації давно сплив, розказує Артем Колесник.
Ми виконуємо зараз роботи з ліквідації наслідків аварійної ситуації, що сталася на цьому каналізаційному колекторі діаметром 400 мм. От, в чому суть аварійної ситуації? В тому, що існуючі залізобетонні труби, які були прокладені майже всі в 70-х роках минулого століття, мають термін служби близько 30 років. І наразі через корозію верхнього склепіння труби вона руйнується під дією каналізаційних газів.
Підрядна організація нині працює над локалізацією провалля. Усі роботи проходять без зупинки роботи старої труби. За договором, каже підрядник, заміну мають виконати до 1 грудня. Нагадаємо, 5 лютого цього року на цьому колекторі сталася аварія. Для проведення ремонту перекрили рух транспорту на Чорноморській. Водії змушені були об'їжджати сусідніми вулицями. Це дуже обурило мешканців приватного сектору, і вони шинами загородили проїзд. Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.